Вітаю всіх! Пропоную вам відповідь на питання, чи здійсниться ваша мрія протягом одного місяця. Звичайно, у кожної людини є багато мрій, але ми беремо ті, які реально, щоб вони могли здійснитися у нас в термін один місяць. Обирайте, ми подивимося декілька ваших питань і обов'язково візьмемо пораду. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант. Так, перший варіант. Ваша мрія стосовно вашої міцної родини, тої, яка вас буде підтримувати, надихати, де ви будете відчувати затишок, радість, гармонію. Все у вас це здійсниться. Тобто, на перше питання, що стосується вашої родини, також, якщо в кого були проблеми з діточками, у вас все вирівняється протягом місяця, все буде гаразд, ви будете задоволені. Друга ваша мрія, Верховний жрець, говорить вам також так. Але по цьому аркану, що ви задумали другу мрію, яку, вам варто розуміти, що якщо ви хочете, щоб вона втілилася, звертайтеся до вищих сил, звертайтеся до Бога, до Творця, просіть помічі, просіть підтримки, просіть вас вивести на той шлях, який допоможе вам здійснити ваше бажання. Також, якщо хтось десь вважав за потрібне певні документи там оформити або, можливо, вирішити робочі свої питання, то у вас все буде так, як вам те потрібно. Але вам потрібно розуміти, що будь-яке питання ви повинні вирішувати, проявляючи свій, свою таку креативність, де ви будете мислити зовсім по-іншому, не так, як ви звикли. Тому що е, традиційні методи можуть, звичайно, вам допомагати, але більше буде допомоги, якщо ви на кожну ситуацію будете дивитися зовсім іншими очима і е, з іншого погляду. Тож, для вас, можливо, на цей день будуть такі, на цей період будуть такі позитивні події. І порада для вас – зірка. Будуйте плани, більше спілкуйтеся. Якщо хочете чогось досягти, підключайте свою, свою творчість, включайте свої такі позитивні думки, які будуть приводити і надихати вас на ваші творіння, для того, щоб ви могли або, можливо, розвиватися десь, ну, в, скажімо так, в робочих питаннях, або якщо ви хотіли б особисте життя налагодити, то тут трішки намагайтеся бути більш об'єктивними, дивитися більш реалістично на, на ваші стосунки. А загалом у вас цей місяць повинен пройти, ну, дуже в добрих подіях і ваші мрії здійсняться. Другий варіант.
Перше питання вам так. Вас, ваша мрія здійсниться. Для тих, хто бажав фінанси, ви їх отримаєте і будете тим задоволені. Але це вам не впаде просто так, це те, що ви заробили, і тепер прийде час вам отримувати протягом цього місяця. Ви будете задоволені. Якщо в когось стосується це питань батьки-діти, також у вас будуть гарні стосунки, ви зможете один одного порозумітися, можливо, хтось комусь буде пораду надавати корисну. Тобто, якщо ці питання для вас актуальні, то вони у вас будуть здійснюватися. І також, хто хотів вирішити робочі питання, можливо, десь або працевлаштуватися, або змінити роботу, або заробити більше фінансів, будете прикладати зусилля, ви те отримаєте. По другому варіанту, по другому питанню також вам так, ваша мрія здійсниться. Вісімка мечів говорить про те, що та ситуація, ті події або ті люди, з приводу яких або стосовно яких ви не можете визначитися, або не розумієте ситуацію, або ніби від вас закрита інформація, і ви знаходитеся у сумнівах, десь вас турбує те, чого ви самі взагалі, можливо, навіть і не, не знаєте, звідки йдуть оті тривожні мислі, думки ваші, нерозуміння той ситуації, в яку ви попали, то ви це все зможете зробити самі. Та ситуація перед вами розкриється, але тут важливо те, щоб ви самі прикладали зусилля. За вас того ніхто не зробить, і допомоги на когось, від когось очікувати не варто. Прикладайте зусилля, шукайте інформацію. Для вас все буде корисним, що стосується інформації. І ваша мрія здійсниться. І порада для вас. Десятка пентаклів говорить про те, що е, у вас будуть дуже позитивні м, такі м, або зміни, де у вас було все погано, стане дуже добре, або навіть це можуть бути не зміни, а у вас будуть такі події, де ви будете задоволені і знаходитеся в комфорті у колі своєї родини. Але тут варто розуміти, що е, так, ви в своєму житті багато чого напрацювали, маєте свої досягнення, маєте якесь своє фінансове підґрунтя, можливо, прекрасні стосунки у вашій родині. Але на цьому зупинятися не варто. Насолодилися цим процесом і пішли на трансформацію на щось краще. Тому що перебувати в одному положенні – це значить заходити самих себе, заводити в якусь застійну ситуацію, звідки вам вирушити буде дуже важко. А тому насолодилися і почали рухатися вперед. Для вас можуть відкритися набагато більші перспективи і можливості. І третій варіант.
Третій варіант. Перша мрія, яку ви задумали, у вас не здійсниться. Щось у вас буде не вистачати позитивних емоцій з того приводу. Можливо, хтось зможе відмовитися від якихось певних залежностей, або, можливо, ви, доведеться вам вийти із тої зони комфорту, в якій ви знаходитеся, де ви були всім задоволені, все вас влаштовувало, але прийшов час вам це все змінити. Тому що у тому стані, в якому наразі ви перебуваєте з першої мрії, у вас щось там не вийде так, як ви хочете. З другого питання, того, що ви собі, з другої мрії, яку ви собі задумали, у вас все вийде дуже благосприятливо. Знайдуться у вас і фінанси на ті питання, які вам потрібно, якщо будете прикладати зусилля, знайдеться у вас наставник або керівник, який вам надасть допомогу або корисну пораду. І ви зможете, прикладаючи зусилля, зможете все здійснити. Ваша мрія реальною стане. Але тут важливо ще додати те, що якщо ви дійсно щось хочете в своєму житті отримати, щоб ваша мрія здійснилася, звертайтеся до вищих сил. Звідти вам буде найбільша допомога. І порада для вас. Вісімка жезлів. У ваше життя йдуть дуже швидкі зміни. Ви можете, ну, ніби з ніг на голову перевернути все своє життя. Тобто всі мінусові ваші події, або думки, або ваші там ситуації, в яких ви опинилися, можуть дуже швидко змінитися. Головне, не очікуйте просто, що воно саме за себе щось зробиться. Ні, вам потрібно активно діяти, вирішувати робочі питання, заробляти гроші, шукати нові рішення, нові ідеї. Ви все зможете зробити в своєму житті, те, чого ви собі бажаєте. Головне, вам навчитися бачити певні шанси і розуміти, що все, що приходить в життя, його треба приймати із вдячністю і рухатися вперед, шукати самим певні свої рішення, напрямки або те, що б ви хотіли в своєму житті змінити найкраще. Саме зараз у вас цей місяць найближчий будуть так складатися ситуації, будуть так складатися події, коли ви зможете багато чого змінити в своєму житті. Головне – ваше бажання. Тож такі наші відповіді були. А я бажаю всім, хай ваші мрії завжди здійснюються.